Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, день пам'яті преподобного і богоносного отця нашого Феодосія, ігумена Святої Лаври цієї. У ці дні, коли ми насолоджуємося світлим праздником Рождества Христового Воскресіння, Свята Церква згадує цього великого подвижника, який в свій час просіяв в цій святій обителі, який був одним із перших ігуменів цієї обителі, і який спочиває в нашій обителі своїми останками і молиться сьогодні за нас перед Богом, щоб Бог нам простив наші гріхи і благословив нас і нашу землю. Преподобний Феодосій був знатного роду. У нього батько був суддєю, і він народився у Василькові під Києвом. Але по службі батько був вимнув і перевели батько у Курськ, і вони з сім'єю переїхали туди. І декілька років він там прожив, батько там скончався. І преподобний Феодосій з молодих літ возлюбив Господа, возлюбив його, як це подобає, душею своєю, всім помишленням своїм. І він хотів ну, досягнути вічного спасіння. Він хотів приготувати себе, щоб бути сосудом благодаті Божої. І він почав з ранніх літ подвизатися дивними подвигами, які були несвойственні його віку. Він е, був благородного походження і мав красиві одежі, але він зняв з себе одежі, віддав бідним і сам одягався в дуже скромні такі бідні одежі. Він, е, е, коли узнав, що в одній обителі там не можуть совершати літургію, тому що не хватало просфор, він сам почав пекти просфори і приносити в ту обитель. Мати, бачачи такий, ну, странний для неї образ життя свого сина, ну, і почала його обмежувати, почала його, ну, відволікати, заставляти, щоб він того не робив.
Але це не помагало, і преподобний Феодосій ще і собі заказав вериги, такий желізний пояс, желізний пояс, яким він себе оковав, і носив його постійно на собі. Ну, звичайно, що желізо, воно йому, його тіло там пошкодило, почало там загнієння, почали запахи йти від нього. І по цих запахах пізнали, що він має на собі щось незвичайне, і коли зняли з нього одежу, побачили там вериги. Звичайно, що їх зняли з нього, і мати, ну, настільки вона, ну, вона любила його, ну, але по-своєму. І вона е, і умоляла його, і, і, і ругала його, і била його. Але преподобний Феодосій все рівно він е, подвизався. Подвизався дивним подвигом, ще живучи в миру, будучи молодим юнаком. І е, преподобний е, ну, тайно від матері, е, коли йому було двадцять три роки, він е, прийшов в нашу обитель, всю Святу Лавру. Е, тут був невеличкий монастир, де було десь коло десяти іноків. І преподобний Антоній тут жив, він возглавляв це братство. І преподобний Феодосій став таким усердним, ну, старанним учнем і послідовником преподобного Антонія. Він вчився від нього тим подвигам монашества, які преподобний привіз з собою духовне багатство із Святої Гори Афон. І бачачи його таку велику ревність до подвигів, до, до, до молитви, і бачачи його велике смирення, преподобний Антоній поставив його ігуменом цього монастиря. Після, спочатку був ігумен тут преподобний Варлаам, а після Варлаама, Варлаама забрали в якийсь інший монастир, князь, і преподобний Антоній поставив ігуменом молодого преподобного Феодосія. Він був молодий, тому що він завершив своє земне життя, йому ще не було сорока років. Але він за цей короткий вік, який він прожив на землі, зробив стільки, що інші люди, проживши сто років і більше, вони цього не зробили. І преподобний Феодосій ще більше почав подвизатися, ще більше почав, його основна така була характер, ну, черта його, ну, духовного образу, це було смирення.
Преподобний Антоній теж був смиренний, але він був, ну, таким, ну, мав свій образ смирення. Він любив затвор, уєдинення. Преподобний Феодосій, він був, мав смирення, але це смирення він показував, коли він служив браті, служив людям, які приходили в обитель. І він, будучи ігуменом, він не цурався ніякого послушання. Він і рубав дрова, він носив воду, він убирав територію, працював на, там, на, на, в саду, в полі, підмітав подвір'я монастирське. І були такі випадки, що вже слава його була великою. І до нього зверталися за духовними порадами князя, вельможі, знатні люди. І прийшли якісь прості люди в монастир, простолюдин прийшов і дуже хотів, почув за преподобного Феодосія, прийшов спеціально подивитися на нього, на цього подвижника. Він собі мав свою уяву, що це він прийде і там буде, цей преподобний Феодосій буде сидіти во славі, і сидящий перед ним, там був окружений там всякими там почетним тим, там, ну, кліром. А він прийшов і на, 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 ну, на, ну, зустрів преподобного, преподобного Феодосія, який підмітав подвір'я. І він е, питав: я хочу бачити ігумена е, Феодосія. Ну, преподобний бачив, що проста людина, каже, це я. А він не повірив. Каже, та ну ти жартуєш, ти пішов десь шукати там в другому місці, ну потім вияснилося, що це той, то він дуже просив пробачення. От, от такий е, образ такого крайнього смирення мав в собі преподобний Феодосій. І е, смирення його обогатило божественною благодаттю. І він був дуже розумним, дуже мудрим наставником. І е, він, е, коли його поставили ігуменом, було дванадцять братів в монастирі. Він, коли він вже якби, ну, завершав своє служіння, тут було вже більше ста братів в обителі. І він е, організував це монашеське життя, тому що воно тільки, тільки на Русі починалося. Були монахи і до преподобного Антонія. Ну, це було таке стихійне явище, десь, десь хтось десь жив, десь, ну, невідомо де, і, і, і не, не, не мали загального якогось правила, як це жити правильно. На кожен робив, як вмів.
Преподобний Феодосій привіз студійський устав організації монашеського життя, общежитного життя, і він є начальником оцього общежитного монашества на Русі. Він організував цю обитель, а, а суть цього уставу заключалась в тому, що в монастирі все було спільним. Це общежительний монастир, де немає нічого свого, є все монастирське. І людина приходить в обитель, їй дають все, що їй треба. Одежу, келію, їжу. Вона тільки має нести послушання і виконувати ті закони, правила, якими живе монастир. Є такий випадок інтересний, як преподобного, один раз прийшов князь до нього, і так сталося, що преподобний Феодосій його нагодував обідом, монастирським обідом. Ну, князь поїв, і йому дуже сподобалася їжа. Він каже преподобному Феодосію: як ви так готовите у монастирі е, таку, ну, на книжці написано сладку їжу. Ну, сладка це не було, що вона була солодка, вона була приємна, дуже така, ну, сладосна для людини. І він, князь каже, як ви таку їжу готуєте в монастирі? У мене теж є повара первокласні, у мене є самі лучші продукти, ми собі там поставляємо. І у нас такої їжі не виходить, як у вас. У вас монахи готовлять і, і продукти самі такі, ну, звичайні, прості. А преподобний йому каже, ти знаєш, що е, у нас в монастирі все робиться з молитвою. На самому початку, коли запалюють піч, то це вже починається з благословення і з молитви. Йдуть в храм, беруть святий огонь там, з лампади, приносять там ту трапезну, запалюють піч, і все з благословення і з молитвою, все благословляють, все там, ну, їжу ту починають готувати, всі там є старші, у нього беруть благословення, моляться. І тому виходить така смачна їжа. А в тебе повара первокласні, продукти також, але твої повара замість благословення, вони один з одним сваряться, б'ються, сквернословять, про молитву не згадують. І тому з тих продуктів не виходить така їжа вкусна, яка виходить у нас з тих просто простих гірших продуктів з гіршими поварами.
Сьогодні Свята Церква згадує представлення преподобного Феодосія. Він е, захворів, і коли він, Господь забирав його душу, то достойні мужі бачили стовп над, над монастирем, такий вогнений стовп, який восходив до неба. І князь, який побачив цей стовп, світлий такий стовп, він сказав, що це, напевно, преподобний Феодосій представився, його душа відійшла до Бога. Тому що вчора я був у нього, і він був дуже хворий, ну, мав дуже поганий вид. Ну так князь пізнав навіть тому, в цьому, що, в цьому знамені, що це було якраз представлення преподобного Феодосія, який прожив на землі таким тісним життям. Ну, тісним це для страстей, для гріха, але широким для добродетелі, і який сподобався великої благодаті, яка робить людину святою і угодною Богові, яку Бог забирає на небо і вселяє в ті обителі, які Господь приготував для любящих Його. Нехай молитвою святого преподобного Феодосія Господь допомагає нам жити в молитві і смиренні. Сьогодні світ такий, що він не розуміє, що таке смирення. Люди смирення рахують слабістю. От людина, яка смиряється, вони рахують, що це слаба людина, вона, вона, вона слабость, людська слабость. Смирення – це не є слабість людська, це є високе мистецтво привести свою немощ чоловічеську під покров всесильної Божої благодаті. Смиренний має своїм прибіжищем Бога, заступником має своїм Бога. Бог му прибіжище і сила. І є у преподобного Антонія Великого є такий випадок, коли Бог показав йому ті, ну, проблеми, скорбі, та лесть, обман, якою дьявол в останні часи обмотає весь світ. І він бачив ці сіті дьявольські. І преподобний ужаснувся і скаже: Господи, хто може цього ізбіжати, хто може це? А йому був голос смиренний.
Смиренна, та, та людина, яка може себе смирити, яка старає себе смиряти перед Богом, вона стає носителем Божої сили, не своєї, а Божої сили, яку ніхто і ніщо не може перемогти. Нехай Господь допомагає нам кожному свою міру, ну, трудитися над тим, щоб, над тим, щоб смиритися перед Богом і смиритися один перед одним. І тоді ми будемо щось трошки похожі на преподобного Феодосія і будемо мати надію на спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскресе!